Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні у нас дуже корисна тема. Ми неодноразово торкалися її, але, на жаль, вона досі залишається актуальною, принаймні протягом продовження війни вона точно буде актуальною. Будемо говорити про пошкоджене житло. І хочу звернути вашу увагу на те, що коли скептично говорять, що нічого не сплачується, нічого не можна отримати, то це, ну, неправда абсолютно. Можна отримати компенсацію, люди отримують компенсацію, отримують сертифікати на придбання нового житла, якщо воно повністю зруйноване, отримують компенсацію на те, щоб відновити пошкоджене житло, отримують. Але який це механізм, хто може отримати, а хто, можливо, і не може отримати, ну, наскільки я знаю, це та людина, у якої документи не в порядку. Але на всі ці питання буде відповідати спеціаліст. Сьогодні в нашій студії Денис Толпиго, адвокат, керуючий партнер офісу T&TPARTNERS. Вітаю вас, пане Денисе.
Доброго дня.
Думаю, що краще, ніж юристи, адвокати, на ці питання точно ніхто не може відповісти, так, тому що, кажу ж, ми неодноразово торкалися цієї теми, але все одно питання залишаються. Все одно питання залишаються, і у людей все одно є недовіра до того, що вони мають право і можуть, і навіть не можуть, а повинні отримувати компенсацію. Давайте ми спочатку будемо пояснювати, що ж на юридичній мові пошкоджене і зруйноване житло. Чи розділяється юридична мова, ці поняття?
Так, звичайно, розділяють ці поняття, оскільки відповісти на це питання ми можемо за допомогою проведення відповідної експертизи, яка нам і відповість на питання, взагалі це житло ще придатне для експлуатації, чи можливо його відновити, або пошкоджено ті конструкції, які вже не підлягають відновленню, чи відновлення буде коштувати набагато дорожче, ніж побудова нового будинку, нового житла. Тобто так, дійсно, з юридичної точки зору такі поняття розділяються. І, як правило, пошкоджені будинки, пошкоджені квартири – це ті об'єкти житла, нерухомого майна, які при невеликих капіталовкладеннях вони підлягають для подальшого проживання. Тобто там люди можуть проживати, можуть відновити свій бут. А однак, якщо повністю воно зруйновано, пошкоджено конструкції несучі, то дійсно такий будинок не підлягає відновленню ані з економічної точки зору, ані з питання аварійності, оскільки на життя і здоров'я є найважливішою цінністю в державі. Тому Такий будинок краще, мабуть, знести та надати людям сертифікати житлові.
Скажіть, як довго людям зазвичай доводиться чекати ось цю експертизу? Я періодично спілкуюся з тими людьми, в кого прилетіло у житло, так, і деякі кажуть, що швидко відбувається цей процес, у декого там, можливо, не так швидко. Ну, знову ж таки, я розумію, що кількість ось таких постраждалих будинків і квартир зараз наразі досить велика, і, можливо, просто черга теж так, знаєте, не дійшла, скажімо так. Але треба розуміти, що влітку це ще одна історія, і треба розуміти, що людям все одно доводиться шукати, де жити, це перший момент. А далі попереду осінь і зима, так? І я думаю, що більшість людей все ж таки намагаються відновити, але вирішити це питання своє житлове саме під час теплої погоди. Скільки з вашого досвіду, скільки часу йде на те, щоб експертиза озвучила свій вердикт?
З тим, що я бачив, сталкувався, так, від колег чув, від 2 місяців до року.
З тим, що ви зіткнулися, так, з чим?
Так.
Ого, тобто дійсно це дуже довго, дійсно, так.
Все залежить від об'єкта. Якщо ми беремо великий житловий будинок 20 плюс поверхів, який має залізобетонну конструкцію, я розумію, що інженерам треба опрацювати всі ці несучі конструкції, там шахтові ліфти, тому подібне.
Так.
Це займає час. І це питання і не до юристів, і не до посадовців міської ради, а до експертів.
Ну, звісно, так, це.
І їх також ми розуміємо, оскільки вони перегружені, перенавантажені роботою.
Ну, так.
На жаль, у нас прильоти буває по кілька днів підряд.
Так.
Вони просто перевантажені. Тобто все залежить від самого об'єкта. В першу чергу, так, звичайно, черга, в них також є черга.
Тобто вони просто фізично можуть не встигати, от і все. Так. Треба чекати, просто треба чекати, так?
Треба дочекатися, оскільки без цієї експертизи далі, на жаль, люди не зможуть піти далі для отримання компенсації.
Так. Угу. Тобто перше – це експертиза, так? І висновок цієї експертизи.
Звичайно.
Що далі?
А ось перше, якщо так вже говорити, перше, це особам треба зафіксувати факт вчинення злочину.
Так. Так.
Тобто при будь-якій такій ситуації, при прильоті шахедів, ракет, виїжджають посадовці міської влади, районної адміністрації.
Угу.
Вони перші, хто фіксують пошкодження. Тобто власникам житла необхідно добиватися, щоб їм надали або копію акту фіксації, або хоча б сфотографувати цей акт фіксації.
Але ж вони можуть і самі фотографувати, чи це інше?
Це паралельно. Це паралельно.
Паралельно.
Так, дивіться.
Тобто знімають, фіксують чиновники, фіксуєте ви самі. Так.
Дивіться, цей акт складають саме чиновники, представники міської влади.
Так.
Це і є перші документи, які людям потрібно зібрати для отримання в подальшому компенсації.
Угу.
І я раджу як мінімум сфотографувати цей акт. Він має відповідні реквізити, хто склав, коли склав. В разі необхідності можна буде через райадміністрацію отримати належним чином завірену копію цього акту. Паралельно я раджу людям безпосередньо самим фотографувати, фіксувати, на відео знімати наслідки цих влучань, цих пошкоджень. Оскільки необхідно, крім документів, які підтверджують право власності на житло, надавати і фотофіксацію. І якщо ми якраз вже перейшли до теми, які людям потрібно зібрати документи, крім фотофіксації, крім документів, що підтверджують право власності на об'єкт нерухомого майна, їм також необхідно надати відповідні виписки з банку, куди отримувати цю компенсацію. Крім того, в нас часто буває таке, що є не один, а декілька власників житла. Найбільше це ті райони міста, де здійснювалася приватизація, коли приватизовувалося на всю сім'ю в рівних частинах 5, 10, 3 власника одного житлового приміщення.
Угу.
Я раджу людям, не треба від кожного окремо подавати такі заяви, оскільки об'єкт пошкоджений один. І я раджу громадянам подавати одну заяву від одного з власників, долучаючи відповідні заяви від інших власників, що вони не проти, щоб це відшкодування здійснювалося безпосередньо ось тому, хто звернувся з заявою.
Угу. Тобто просто підписи інших власників?
Ні, окремі заяви.
Ні, окремі заяви все ж таки.
Окремі заяви, так, що вони уповноважують безпосередньо там свого батька, сина, мати, доньку займатися питанням отримання компенсації.
Так. Так. Угу. Угу. Угу.
Це в будь-якому разі пришвидшує процес і не треба потім розділяти, а хто постраждав більше.
Ну, звісно, так. Угу.
Кому 10 тисяч, кому 12 тисяч, кому 1000 гривень. Раджу громадянам так поступати. Також раджу при таких ситуаціях звертатися або на лінію оператора 102 до поліції, до Національної поліції, або до Служби безпеки України для фіксації вчинення злочину, оскільки такі дії підпадають під кваліфікацію за статтею 258 Кримінального кодексу України терористичний акт.
Угу. Угу.
Одразу треба звертатися на гарячу лінію чи письмово до Служби безпеки.
Тобто головне не мовчати і не сидіти, і не чекати, так?
Не мовчати.
Тому що комісія працює, це одна історія, ви з свого боку працюєте, це ще одна історія, так? І це все, коли об'єднується, воно має дати все ж таки позитивний результат, результат, в результаті якого ви, власне, і маєте отримати цю компенсацію. Ваш досвід показує, скільки часу люди чекають на цю компенсацію. Є така інформація?
Знову таки, кожен випадок окремий, ну, так, від 2 місяців до...
Я розумію, що це індивідуальний випадок, окремо, індивідуально в кожного, так? Теж від 2 місяців до, напевно, залежить від суми, так?
Так, так. Від пошкоджень, тому що якщо ми кажемо про вибиті шибки у вікнах чи двері, Це швидше прискорюється процес, оскільки таку компенсацію виплачує безпосередньо райадміністрація.
Від пошкоджень, так. Так. Угу.
Однак, якщо ми маємо пошкодження покрівлі, стін, то тоді необхідний відповідний огляд, висновок департаменту благоустрою.
Угу.
Тобто задіється ще один структурний підрозділ міської ради. А отже, час отримання компенсації, він стає більшим при будь-якому випадку, оскільки вони також надають свій висновок.
Угу. Угу. Угу.
Тому за все залежить від руйнувань, від пошкоджень. Не можна так сказати, що ось там якийсь коридор від місяця до двох.
Дуже часто люди, якщо мають можливість, самі вставляють шибки, і чи потім вони можуть отримати компенсацію?
Так, звичайно. Люди можуть самі виконати ці роботи і потім вже надавши відповідні або акти виконаних робіт, або квитанції про сплату, про покупку тих же готових вікон, акти виконаних робіт про зроблені роботи, хто вставляв ці вікна від будівельників, вони можуть отримати виплату, однак ця виплата отримується не настільки, скільки люди безпосередньо витратили на ці роботи, а по оціночній сітці. Тобто кожен квадратний метр шибки у вікнах, дверей є оціночна сітка. Як воно оцінюється? Якщо це дерев'яні вікна, то менша компенсація.
Угу.
Якщо це пластикові, металопластикові вікна, інша компенсація.
Який має бути доказ у цьому випадку, що самі вставили які вікна, які були пошкоджені? Що має бути? Що може бути доказом тут?
Це чек, квитанція про купівлю такого вікна або шибок.
Так. Тобто фіксація пошкоджена і далі чек, так?
Так, звичайно. І акт виконаних робіт щодо того, що будівельники поставили це вікно, зробили там відкоси.
Так. Угу.
Тобто підтвердження витрати кожної копійки. І такі чеки треба зберігати, раджу всім.
Угу. Угу. Ну і зазвичай вони потім компенсуються все ж таки, так.
Так. І ви слушно також нагадали про те, що робити людям, якщо взимку, восени має місце прильот, пошкодження.
Ну так. І час іде, і десь треба проживати. Так.
Ну, в нашому місті працює така програма «Незламна Одеса». Наскільки мені відомо, наше місто єдине на території України, яке також надає відповідну компенсацію за оренду житла. І тоді громадянам, яким нема де жити, нема іншого житла, в родичів нема, чи там не можуть проживати в родичів, не можуть знайти собі прихистку, я раджу їм знайти житло, винаймати його і звертатися з відповідною заявою або до одразу Одеської міської ради на площі Біржової 1, або до відповідної районної адміністрації разом з таким договором, копією такого договору оренди, і місто виплачує компенсацію за оренду житла.
Угу. Угу.
Угу. І це все теж працює. Тому що я знаю, що є варіанти так званого соціального житла, ну це на той період, якщо людині дійсно нема де жити і нема де перечекати ось цей період, але є і питання ось такої компенсації оренди.
Так, воно дійсно працює.
Так? От про це ми якось...
Так, і воно дійсно працює.
І воно працює. То...
Просто не всі знають про це.
Ну, чесно вам скажу, я, мабуть, вперше чую від вас про таку програму «Незламна Одеса».
Запрошуйте мене почаще.
Тому <laughs> що так, стосовно соціального, так, ми знаємо, що підтримує. А от стосовно саме компенсації за оренду, це, ну, таке, якось люди мало про це говорять, напевно, тому що не знали. Треба більше і частіше. Я просто стільки разів ми вже говорили про компенсацію після прильотів, і ви знаєте, мені здається, що скільки б ми не говорили, все одно буде замало, тому що хтось десь не почув, хтось десь щось не зрозумів, хтось чогось не знав, і люди потім сидять у розпачі і дійсно не знають, куди звертатися. Насправді є чіткий алгоритм, так. І зазвичай на місцях прильотів завжди працюють штаби оперативні, це я точно знаю, так, де розгортається вся ця робота, яка потрібна людям саме після прильотів. І допомагають там юристи теж, і підказують, куди треба рухатися і до кого треба звертатися. Так, якщо говорити про квартири і будинки, це одна історія. Якщо пошкоджені, наприклад, місця для відпочинку, ну, типу курінь, так, і ще щось біля моря просто. Прибережна зона у нас вся, я знаю, що пів Одеси, так, люди мають чи там можуть мати якісь невеличкі такі будиночки, чи то курені, в яких просто приїздили на море переночувати і відпочити. Зараз ця зона, вона в зоні ризику постійно, так, тому що ми розуміємо, що багато чого летить саме над морем. Якщо прилітає от туди, є якась можливість отримати компенсацію, чи йдеться лише про житло?
Річ в тому, що треба розпочинати з того, такий об'єкт нерухомого майна, він має статус житлового чи ні?
Так.
Отже, якщо він має статус житлового, алгоритм дій в людей такий же, як і в разі прильоту біля квартири житлового будинку.
Угу.
Якщо цей курінь не має статусу житлового приміщення, житла, на жаль, люди не можуть отримати компенсацію, оскільки відповідно до законодавства такі курені, вони не є житлом, вони є відповідними сховищами або риболовного знаряддя, або садового знаряддя.
Угу. Угу.
Тобто вони не підпадають під поняття житла. А отже, люди не можуть, на жаль, розраховувати на компенсацію.
Тобто йдеться лише про житло.
Так. І, на жаль, мешканці деяких будинків, які мають статус апартаментів, також не можуть розраховувати на отримання компенсації.
Навіть якщо вони там проживають на постійній основі, і навіть якщо це їхнє житло.
На жаль.
Слухайте, статус апартаментів. А цей статус можна змінювати? Чи якщо це...
Лише якщо змінити повністю статус будинку, а це малоймовірно.
Угу.
Річ в тому, що в нас прибережне місто, і є, відповідно до водного кодексу, територія, де заборонена забудова.
Так.
Це 500 метрів від берегової лінії, від узрізу води. І якщо там з'являється будинок, він може бути або як рекреаційний будинок, тобто готель, апартаменти, або це будівництво, яке направлено на збереження пляжів, тобто берегоукріплені роботи.
Угу. Ну, точно не житло, не постійне житло, так?
Якщо перевести саме цільовий статус цього будинку у житловий, так, однак я ще таких прецедентів не чув.
Угу. Стосовно автівок, величезна кількість автівок страждає під час прильотів, зазвичай страждають безповоротно, тобто знищені абсолютно повністю, так? І всі розуміють, що і пам'ятають ті ситуації, коли прилітає і там, де ремонтують автівки, СТО і все таке інше, так, будь-які цехи і все. І, ну, тобто, справді, це майно теж дуже-дуже сьогодні може бути пошкодженим. Знаю, що держава, державної чи там міської, наприклад, місцевої програми немає щодо якогось відновлення чи підтримки. Чи є можливість у людей якось компенсувати, чи йдеться лише про страхування і більш ні про що?
Щодо будь-якої компенсації, дійсно таких програм в нас немає. Люди можуть розраховувати або на повне каско від страхових компаній, а саме на каско, як треба дивитися договір, щоб за цим каско покривалися ось ті військові ризики – прильоти, шахедів, ракет, тому подібне. Не всі страхові компанії надають таке страхування. Однак можу порадити громадянам звертатися з позовами до країни-агресора. Наскільки я знаю, наші суди приймають такі позови, виносять позитивні для громадян рішення. Однак механізм безпосередньо відшкодування ще не налагоджений, оскільки є рішення суду, дійсно визнано, що через дії держави-агресора спричинено матеріальну майнову шкоду, однак як реалізувати таке рішення, ще наш законодавець не відповів на це питання.
Угу. Угу. Ну, напевно, в процесі, так, принаймні на першому чи другому році повномасштабного вторгнення я не пам'ятаю навіть про страхування у цій у цьому напрямку.
Наші люди підлаштовуються.
Тому так, тому, напевно, і з часом це все. І скажіть ще, будь ласка, в якому випадку можуть виникнути проблеми із отриманням компенсації за пошкоджене житло? Я знаю, що можуть бути якісь недооформлені документи, недоприватизована квартира, ну, тобто всі оці нюанси, які можуть бути найчастіші юридичні такі помилки, які люди ще не виправили, і потім вони можуть стати якоюсь черговою проблемою.
Я тут раджу звертати раджу звертати громадянам увагу на те, що дійсно, чи в них є право власності на квартиру, будинок, на житлове приміщення.
От, якщо ваш досвід є, так. Так. Це найголовніше, що має бути, право власності, так.
Звичайно, так, якщо вони не мають права власності, наприклад, не приватизовано житло, власником є відповідно або держава, або органи місцевого самоврядування, або та організація, яка надала відповідний ордер на житло.
Так. Угу.
Це можуть бути як державні, так і комунальні організації. Якщо особа не має права власності на житло, вона не може отримати компенсацію.
Угу.
На що також треба звертати увагу на балансоутримувача будинку, оскільки в нашому місті так трапляється, що балансоутримувача майже неможливо знайти.
Угу. Угу.
Тобто це не якщо, наприклад, будинок знаходиться на території того чи іншого ЖКС чи відповідної компанії, ОСББ, так, ні, з ОСББ тут навіть трохи легше, оскільки ОСББ, так, вони беруть на баланс будинок.
ОСББ, так. Угу. Угу. Простіше. Угу.
А ось я кажу про колишні будинки, колишніх сільхозпідприємств, а також заводів, які так, які...
Угу. А, і так звані відомчі будинки, напевно, так, які начебто і ті не взяли, і туди не передали.
Так.
Я зрозуміла, так.
І хто, в кого на балансі вони знаходяться? Таке риторичне питання, на яке досить складно іноді відповісти.
Так. Угу. Отже, право власності – це найголовніший документ, і це запорука успіху в будь-якому випадку, що ви отримаєте абсолютно, абсолютно точну компенсацію.
В першу чергу. Звичайно, в першу чергу, навіть якщо за день до прильоту, до пошкодження житла люди звернулися до органів приватизації, заявою про приватизацію цього об'єкту нерухомого майна, вони можуть розраховувати на хоч якусь компенсацію, оскільки вони реалізували своє право.
Угу.
Навіть вони ще не отримували відповідний сертифікат приватизації.
Угу.
Однак право вони своє реалізували.
Угу.
Однак, якщо люди цього права не реалізували, на жаль, вони не мають права претендувати на компенсацію.
Це ще раз, ще в чергове нагадування, що документи мають бути в порядку, 100%.
Звичайно.
Якщо у вас чогось не вистачає, немає права власності, ви щось недооформили чи недоробили, робіть це зараз, тому що На жаль, війна продовжується. На жаль, тим більше Одеса взагалі вже в зоні бойових дій, власне, так, практично офіційно. Тому ситуація не є спокійною зараз. І, ну, ніхто не застрахований у цій ситуації. Ми розуміємо, що приліт може статися в будь-якому районі, в будь-який будинок, чи то приватний, чи то багатоповерхівку, будь-куди. Тому про це треба подбати заздалегідь. А, до речі, ще забула вас спитати про офіси, чи там, де працює бізнес, будь-які підприємства, які там невеличкі, ми теж бачимо, що вони дуже страждають. Чи теж йдеться лише про житло і все?
Лише про житлове, так.
Це абсолютно інша історія. Все, тоді тут і питань немає. Власне, поки що, як і з автівками, зрозуміло, страхування, до речі, можливо, теж як варіант страхування. Так, теж можливо. Робіть документи, слідкуйте, щоб вони були в порядку. Якщо зараз є якісь питання, перевірте їх заздалегідь. Нехай це не буде вам корисним, нехай це не згодиться, так, нехай вам не потрібно буде отримувати ніякої компенсації, ваше житло буде збережене. Але ж маємо зараз те, що маємо. Так, маємо неадекватного сусіда, і тому результат такий, знаєте, непевний. Дуже дякую вам, що ви відповіли на всі ці питання. Я думаю, що скільки б ми не говорили, все одно буде замало нагадувати про те, що програми працюють, і державні, і місцеві, підтримка працює. Все це працює, і якщо пошкоджене житло, будь ласка, просто не мовчіть, а рухайтеся. Рухайтеся і давайте про себе знати. Ну, тим більше, що зазвичай про всі ці пошкоджені об'єкти знають і місцева влада, а от державні програми теж існують, і треба подаватися до державних програм для того, щоб отримати компенсацію. Нехай не зразу, нехай певний час якийсь пройде, але ви все одно маєте на це повне законне право, тому що є постраждалими. Все, дякую вам.
Дякую.
Бережіть себе. Побачимося на Першому міському.